Ох, погода ладні, блядь, треба йти ще на довгу скидати, на.
Треба в діда сотку позичити. Але стидно, блядь. Та пофіг.
Старий!
Кого дідька хочеш?
Позич сотку по-братськи.
А нахер здесь ти, блядь, можна си скачати додаток з іграми і там заробляти, блядь.
То що за додаток?
Дай сюди, я тобі, блядь, скачаю, на. На, я тобі скачав, тепер, курва, можна там заробляти, блядь, більше нікого не зичити, блядь.
Все, вельми вдячний.
А щоб ви були спокійні, прошу, всі відгуки, які ми получаємо кожен день від нашої кавалерки. Так що ми вам ссылочку в коментарях під відео закріпляємо, реєструйтеся.
І підносите моцно грошову.
Видно, яка в мене сорочка блатна, фірма, двічі яка фірма, видиш?
Томі, Томі.
Ніхіра Томі Хайлфігер, бля.
А.
Той самий подаруночки.
Де ти таке взяв?
Я, блядь, де, мені, блядь, в мене родина є в Америці, нахуй, мені присилають такі сорочки фірмові, блядь.
В Канаді. За бугром.
Угу. А що ти мене, твоя родина в Америку не запрошує? Що це таке?
О, а ти чекай, ти що ти мене маєш?
Ага.
Моя родина тебе буде запрошувати. Ні, вона щось моєї родини хоче собі замовляти, на.
Ну, слухай, ну, звісно.
Ніхуя собі, блядь.
А що ти?
Кавалерка, зараз челендж буде.
У мене була б родина десь там, то я би тебе запросила.
Давайте прийдемо, пацани.
Оля, але ти є брехло, я тобі мав сказати, але я забув.
Ха.
<laughs>
Ти мене дурила, що ти цицьки не робила. Я замітив, що ти цицьки зробила, на.
Я не робила, ти що, клуб?
Так, 12.
Брешеш!
Давайте, давайте.
Вони тільки зайшли, мене зараз будуть рвати.
Ти мене вчора дурила, що ти цицьки не робила. Я...
Во-во.
Ольга, ми все виділи, Ольга.
Так негарно обманювати дідів.
Та я не робила цицьки, я боюсь операції. Я єдину операцію робила на апендицит в четвертому класі.
Та, і вони,
Х2, Х2. Давайте, давайте, кавалерка, ну.
Х2, братва, погнали, погнали. І вони в'їли того, блядь, за 2 місяці виросли, блядь.
Х2! Та яке за то такий купальник?
Та що ти, блядь, мені
Ага, купальник.
Ну так, я боюсь літати.
чуєш, а що ти там, блядь? Віталіку, блядь, посилки слеш, а мені, курва, хуя лисого, блядь.
Во-во.
Як це тут зрозуміти?
А знаєш чого?
Чого?
Бо ти мені вже рік пишеш свій номер телефона, а я куди, блядь, маю послати посилку? В сраку!
Блядь, я тобі, блядь, нині напишу. Я тобі, блядь, нині напишу вже твій номер.
Я би вам давно вже посилку якусь відправила для кавалерки, а ти мені що, написав номер?
Я тобі напишу, я тобі нині напишу
Дякую, дякую, молодіж.
Ну це не...
номер.
Та ти мені оце казав минулого разу, коли ми батлитесь.
Або ми тебе вловимо.
Ні, я тобі серйозно нині напишу, вже не буду піздів, блядь.
Да.
Я тобі номер дам, але ти спробуй, блядь, біля когось з мене дзвонити, я тобі, блядь, дам.
Та я твій номер зразу продам за двадцятку комусь.
Ніхуя.
Блядь, ти знаєш, що поїхала на ЗК за 50 гривень чи за 100 можна новий купити, ну.
Ти. Во-во.
Бляха, про це я не подумала.
Ну, о, видиш, блядь, діда все шарить добре.
О, видиш?
Бач, а то
Дякую, давайте, давайте.
Мала.
ти мені не довіряєш, бо якщо би довіряли, вже би давним-давно написали номер. Корнеліус, дякую.
Ольга.
Зозулька, та я тобі, блядь, довіряю більше, ніж собі, блядь.
Да, конечно, ага.
Олюся, а ти коли до Львова їдеш, блядь? Бери то свого Мерседеса, блядь, і їдь до Львова, на.
Пашенька, дякую. Я була недавно у Львові, але я їхала там і брат з жінкою, і племінник, ми всі до мами їхали, то я навіть не
О, бля.
Коротше, вся сім'я, блядь.
була у Львові. Так, то ми так збирались і це, і
А діда не покликали, да?
А як ти без зятя їздила, блядь?
я, ну, Та мій зять непонятно де.
Як де сидить перед тобою, блядь, де на?
Та, конечно.
Видиш, зять же машину має другу, блядь, ти не вірила, що я собі
Зять.
Ну.
X7 купив, на.
А я приїхала до мами, мама каже, а ну набери зятя. Я кажу, мама, він мені не дав номер. А мама каже, до сраки того зятя.
Ні, я ще з твоєю мамою мушу теж перепіздіти. Мама скаже, що я файний хлоп, блядь.
Да, так.
Виділа моє X7 чи ні вже на відео, на?
Та ти не беху купив.
А що?
Та що?
Во.
Та во, сидимо, во, диви.
Не знаю, я не бачила.
Во, новий X7.
Подивись, який то салон, блядь.
Диви.
А що це те за подушка? В тебе що, теж болить спина чи що?
Ну а як?
Ну.
Я тут така подушка, я се їду, блядь, і балдею, нахуй, йоб твою мать, блядь.
Під шию, блядь. Вже б дідові потім.
То Lexus, а не X7.
Та лек?
Який Лексус, що ти? Ти здуріла Лексус, блядь. Кавалерка, зараз буде іспитання, давайте.
А ну вийди, покажи спереді значок.
Давай.
А ну покажи на рулю значок.
Блядь, я тут не вмію тут телефон зараз випихати, по хуй його назад назад.
Тисячі дякую. Ні, не пройде.
Малишка, як чесно, того, Лексус, Лексус.
Не.
Лехус.
Ну во, ну що ти мені трендиш X7?
Х2, Х2, кого.
Давай.
Як тобі нова машина?
А, файно, блядь, їжджу по полях хуяру, блядь, а як?
Діду. Дякую,
Дякуємо
Дякую.
буфало.
Буфало.
Та, вже тьолочок там возиш, оце що голими сраками світять.
Перша тут дівчонка, яка буде їхала, то маєш бути ти, на.
Тут ще з бабів ніхто не
Да.
А, та там вже тьолок переїздило, господі, що ти мені розказуєш?
Та де?
Бігми божі, тут тьолки ще не їздили, бля.
Ну.
Як то ще каже, в святой храм блідєні води, на.
А ти посвятив машину?
А як, бля, як би...
Люди, ти програє.
Видно, в мене ще, я си номера такі поставив, я Алексу обіцяв.
Посвятив? Корнелія взяв.
Ну.
4774, блядь.
Ти такі номера поставив?
Да.
Ну.
А де то відео? А ви виставляли в Ютубі відео, так?
Та.
Та, во, зайди в Ютуб.
А чого ти не дивилася, алло, гараж, блядь?
Та, чого ти ще не дивила?
Та я забуваю, хлопці, ну то ви такі смішні, чесно.
Ну.
Ой, ще одна дуже зайнята, блядь.
Забуваю.
Що? Ти ну тільки ще звідку, я коли не зайду,
Було один Вітьок.
Вітя, Вітя.
ну, моя Оля і Вітя, нахуй, ну йоп твою мать, блядь.
Слух, ну то він мені хоч
Дякую,
Дякую.
Дякую.
дякую за кепочку.
чуть-чуть про тебе нагадує.
Про мене, я з ним вообще, блядь, несумісні люди, блядь, Альона!
Ти, блядь.
Вони навіть не в кінтах.
Та як, та ви такі похожі, що тут капець.
Ти подивися на статус, блядь.
Подивись на мене, блядь, подивись на мене, я похожа на Вітю, блядь.
Ну добре, Вітя на тебе.
Во!
О.
<laughs> Дякую.
Стой і почнем, блядь.
Нормально, пацани, розганяють.
Розганяйте, хлопці, коней.
Ковіть та й лягайте спочивать.
А ви бачили, як файно це? Ви бачили, як файно Крим горить?
Що-що?
Бачили, як гарно Крим горить?
Гарно.
Виділи?
Ну.
То ще мало, мало, я казав, то ще треба більше, блядь.
Моцно.
Ну, а нема чого курити, ні?
Моцно, моцно.
Ну, я казав, нахуй, я там хочу посіяти пшеницю, щоб там гарно то все, блядь, зрівняли, блядь, щоб була рівна земля.
Зрівняли.
Бо ми маємо плани на Крим, блядь.
100%.
Ну, Оля, я тепер, блядь, ти в мене на крючку, ти мені попробуй, блядь, десь когось, курва, клина бити до когось, блядь.
Боже, а як це я тепер з Вітєю не зможу батлити?
Во-во.
Ні, ні, не зможеш.
Оля, ти на трьох крючках, бо ми якщо повидимо, бля, я зразу кому віддзвоню, нахуй.
Ну десь ходиш на якусь річку, озера, блядь.
Так, ходжу на річку, була в Буковелі. Мені це
О.
О.
сподобалося. Так, було.
О,
О.
Але хочу на море.
Люди живуть.
люди живуть по Буковелах, блядь.
Хто з літом віддихає, хто...
Я тільки на 2 дня. Ой, люди живуть, той, що, блядь, Лексус собі купив, дивись на нього.
Ну, а
Він був куплений вже давніше.
я ж його купив до війни.
Во-во.
Да, конечно, 5 років назад, тільки пригнали.
Ні, я тобі серйозно кажу, я ж його купив до війни.
Просто ми не афішували, Оля.
Просто я напішов, бо війна сі почала, було людям і мені не до того, але я ще його дійсно купив ще до того, ніж то все сі почало.
Дякую. А, ти його за кордоном купив?
Ні, я його купив тут.
Ні.
Але до війни.
Але ще до війни.
Ну, добре.
Він себе за кордону дуже дорого обійшов, блядь, з такою кубатурою, як він є, блядь.
Добре.
Во-во, тут 4,7 бензин, то ти си уявляєш, яке би то розмитнення було
Я вже казала зарані.
А то пиздець би було.
дороге, блядь.
Та де ти бензин береш, як бензину нема?
А.
Оля, та в мене вдома, блядь, цистерна стоїть, йоп твою мать, блядь. Підтримочку.
Росія сила, Росія пішла нахуй.
За
Во-во, я так
О.
кораблем, блядь.
кажу, блядь. Разом за тим кораблем, блядь.
Нахуй пішли всі, блядь.
100%.
Є, героям
Давайте всі разом.
Короче, точки по бензину у Львові ти знаєш.
слава. Я знаю, тобі як треба, я тобі заправлю хоч 200 літрів, блядь.
Але зараз вже так нема проблем з тим, блядь.
Добре.
Ну, у нас тут проблем нема, блядь.
Ольга, не знати, як вас там на Франківщині.
Завжди.
У нас чуть-чуть є, чуть-чуть нема, ну такої.
А ні, у нас тепер є постійно, заїжджаєш, заправляєш скільки хочеш,
Та завжди.
Так.
похер, блядь. Оля, ти мені скажи, бо я не годен, блядь, пережити, що то, блядь, за хлоп біля тебе говорить, коли тебе
Яку шнягу? Ха.
Во-во.
знімкує, блядь.
Во.
Ха-ха. Всі хочуть знати.
Що то за, блядь, що то за хер?
Що це за шофер, блядь?
Я на мільйон підписників покажу всіх.
То твій хлоп, ти мені скажи, блядь.
Льолік, в мене багато хлопів, ну я не слухаю.
Дівчина.
Ти мені, блядь, скажи, ти з ним щось маєш?
Дякую.
Дякую.
Олег, дякуєм.
Ти конкретно говори за нього.
Жебим я свої плани не строю.
Льолік, конкретно мені скажи, як твоє ім'я справжнє.
Все, блядь, Льоня.
О-хо-хо. Льоня!
Дякую.
Дякую.
Дякую! Який Льоня? Який Льоня? Що ти чешеш?
Та Льоня!
Давайте 17,
Давайте, давайте,
Ну йоп!
Ага.
17 давай. Дівчина, дівчина. Дівчина, що ви говорите, дівчино?
Дівчино!
Дівчино, що ви говорите?
дівчина.
Мар'ян всі кажуть, коли признаєшся, що
Все,
Та,
Мар'ян, тоді
хуян, блядь.
Хуян.
поговоримо.
хуян, блядь.
Бур'ян, блядь.
17 рочок.
Бурян хіба що, блядь.
Всі разом, давайте.
Оля, то ти мені ще признаєш, що... Дякую.
Мені коли признаєшся, як тебе звати, тоді
Дякую,
Дякую.
Дякую.
поговоримо.
братан.
Льоня, блядь, мене звати.
Дякую.
Дякуємо, Назік,
Дякую, Назік,
Дякую.
Та не
Буфало, дякуємо.
дякую.
звати тебе Льоня.
Блядь, ну що тобі, блядь, паспорт свій знимку кинути чи що, блядь?
Так, так.
Та піздець.
Добре. А якщо Льоня, то що?
Тоді я скажу, хто за кадром говорить. Ку-ку.
А ти мені скажи, то твій хлоп, блядь.
Слава Україні.
Що?
Тяжка ти людина.
Ні, не скажу.
Тяжка ти людина, я хуєю.
Блін, я хуєю, блядь.
Мені конкретно скажи, я кохана, блядь, щоб я, сука, плани не строїв, блядь.
Вот именно. Не розчаровуй діда.
Які плани? Ти вже плани строїш рік, щоб телефон свій написати.
Блядь, я тобі напишу нині телефон, блядь.
Слухай, ти мені казав таке минулого разу, як ми батли.
Чуєш, віриш, я тобі візьму зараз, блядь, напишу, нахуй.
Угу. Угу.
Ну ти, йоп твою мать, блядь, диви, вона.
І довела діда, блядь.
Кума ті німці
Три віна.
На, лапай, лапай.
пропадали.
Коля, кажу, ох, Оля, ти
Оля, зайди в інстаграм, а я ти написав.
Я потім зайду і провірю.
Добре.
вже провіряй.
Жди вже
Добре. Я те скину, що, я сказав, я зробив, на.
Потім десяток.
конкретно свій номер
О.
Добре, Дмитро, дякую.
скинув.
Та вже прізвище мені не треба, він скине паспорт, тоді поговоримо.
Так, братва.
Блять.
Що це таке?
Ще скинь документи на хату.
Ще ти можеш скинути, де в хаті гроші
На 2 і 5.
Ну.
лежать, блядь.
А мені гроші твої не треба, мені треба ім'я.
Ага.
Та.
Ти би
Віка, дякую.
Дякую, дякую,
повиділа той матрац, блядь.
<laughs> Дякую.
дякую, дякую. То як ти не треба, то скинь мені ще, курва.
Скільки тобі треба?
Ой, багато, блядь, бо цього року, сука, пшениця впала, соя впала в ціні, блядь.
Пиздец.
Пиздець.
Йду в ноль, блядь, ніц не зароблю того року, блядь.
Ну відіб'є то, що потратив.
А я йду ноль. Ти розказуєш.
Ну.
Та,
Та, блядь, серйозно?
Ольга
чесно, з 7 гривнів пшениця впала на 3 гривні, блядь.
Да.
То, коротше, щоб я просто відіб'ю міндобрива, блядь, і соляру, орку, то що, а я ніц не зроблю, блядь.
і орку, курва, то все, блядь.
А чого так впало?
Та зараз ціни. Та ба з доларом що це робить?
О, дякую.
Долар, плюс нема куди вивезти, блядь,
Війна.
Експорт.
експорту нема, блядь.
Закритий експорт.
У мене 200 гектарів сої, нахуй, йоп твою мать, блядь.
Ну-ну.
А воно, блядь, ніц не коштує, блядь.
Що минулого року коштувало, блядь, а що того?
Що минулого $400 за тонну пшени, за тонну сої, блядь, а
Вот іменно.
Ну.
тепер, сука, 150, ну то вибач мене, блядь.
То до пизди така робота, блядь.
Ну да, через долар зараз взагалі проблематично зі всім.
Як, блядь, 100 долярів 4 тисячі гривень, та то ще в'їбати можна, блядь.
Ну да.
А що, по 40 вже?
А як ти хотіла?
А він як був?
А як ти хотіла?
Ну я не бачила,
Та да, посад.
А ти що, по 24 купляєш, блядь?
що в обміннику по 40.
А тепер о, їдеш по місту, в канторах не пише ціна, пише «Слава Україні», бо, блядь, вони вже навіть не показують, скільки долар коштує, блядь.
Пише, і пише або дорого, або дешево, блядь.
Та, блядь, і піздець, нахуй.
По 41. Ніхіра собі.
Во-во, блядь.
38. Ну, 38 я
А
О.
бачила, просто не бачила, що 40.
3,8 то по НБУ, блядь, а йди купи за 3,8.
Ну.
Хуй ти хто продасть за 3,8, блядь.
Хуй ти найде.
Люди,
Дякую.
Дякуєм, дякуєм,
Дякую.
люди!
Лонелі, дякуєм. Вже нормально.
Тапаємо, тапаємо,
Та, по
Дякую.
кавалерочка.
36, блядь.
В нас тут в однім кантрі вже продавали по 46 гривень, нахуй.
Во.
Та заїбали вони, блядь.
По 46 гривень?
А як, та?
Ну, во, в мене 46.
Йопни. То я з Льоліком поки не піду їсти, бо мені тільки риба не згоріла в духовці. А ви довго будете?
А що, печеш рибку, блядь?
Трохи.
Печеш рибку?
Так, жарю рибу.
Я би теж зажарив одну рибку таку, блядь.
Ай, ай, боже, боже, Максим, ти слухай.
З Франківська, блядь.
Та ти собі жар тих голосракицю цих.
Я не... <laughs>
Боже, блядь, одну би виділа вже ще жар голосаки, ну аби ті добре було, блядь.
Ну.
Ага. Все, і після тої фотки все.
Ну, а не знати, що ти з тим робиш хлопом за кадром, блядь.
Вот іменно,
Во, Оля.
Ну, та слухай, явно, що не фоткаю з його голою жопою.
після зйомок.
Ну, а може він ще з твоєю фоткою, блядь.
Так.
Во-во.
Ага, нема ніколи я таке не фоткаюсь.
А може ви в ліжко двоє сфоткаєте?
А може ви без фоток, може, там ще добре, блядь, шарити, нахуй.
Так.
А може не поможе, а по факту, що гола жопа була в тебе?
То було
Блядь.
То було давно, давним і неправда,
давним-давно.
ЗСУ, дай Боже вам.
блядь, ЗСУ, дай Боже
Та,
ЗСУ, дай Боже
здоров'ячка.
ага, і не ти був.
здоров'ячка.
А скільки ти куриш в день?
Горшу курили, на. Дві пачки валю, нахуй, як, сука, як паровоз, блядь.
Вот іменно. Реально дві пачки.
Дві пачки?
А як?
То колись три було, блядь.
А за дриндика не боїшся?
За що?
За дриндика.
Та мене дріндик, блядь, на п'ятачка ще підносить, нахуй.
<laughs> Він ж не ті з капсулами курить, блядь.
Да, ага, і падай за пів секунди. Льолік був другом.
<laughs> Діда, блядь, не хуй.
А ну ще роздягни, нахуй, я
О!
Ту свою
Добре.
Добре, Максимко,
рибу, блядь.
А що то ти, коропа пекла, чи що то за риба, блядь?
дякую. Сібас.
Ніхуя ж собі, блядь, Сібас, то
Що? То що таке?
То що?
дорога риба.
Дорога риба?
Сібас.
Скільки кіло коштує?
Максим.
Ну, блядь, гривень 450-600, блядь.
Та яке дорога?
Во каже, що кіло гривень 450-500 гривень коштує. Дякую, Анджела.
Дякуємо, Дзелочка.
Дякуємо.
Ну, капець, а то риба важить 500 грам 400. Ангелок, дякую. А то кусок м'яса стейка скільки коштує?
Та 200 гривень, блядь.
Ангелочок, Максимко, дякую.
Ну така, я тут, блядь, кукурузу варену їм, курва, кубасу домашню, вона стейки, риби жарену,
Тому на п'яту.
Та
так та, блядь.
А ти знаєш, скільки коштує ковбаса домашня?
дуже модно. Дякуємо.
Дякуєм.
Дякую.
Я не знаю, я не купую, бо я маю
Дякую. Максим,
Так.
свою, блядь.
дякую.
Во-во.
Анджела там і там, бо Анджела то її коліжанка.
Так.
Ну.
І наша коліжанка, блядь.
А моя коханка.
Хм.
А диви на нього.
Ге-ге.
Господи.
А, є? Оля, ти не ревнуй, блядь.
В тебе коханка в кожному місті.
А чекай.
Ага.
А як ти хотіла?
Слава Україні, героям слава.
Слід треба всюди лишати, блядь.
Франківського Ольга, моя коханка, блядь, що хлопці знали, на.
Це в Франківську ще в тебе хтось був, якась коханка.
Нема нікого в
Нема
А
Франківську, тільки ти
Франківська.
франківська тільки та була, що я хотів.
є.
Повиїжджали чи що?
У мене там і нікого не було, крім тебе, Оля, я вірний тільки тобі, блядь.
Ну дивись мені. Я провірю, я попитаю.
Я за тебе, блядь, вогонь і воду, на.
Ще би ти така була вірна, блядь.
А, капусточку, але то моя.
Ой, ви слухай.
А ти страшна куховарка, кажеш, та?
Добре.
Ні, я їсти дуже смачно готую.
Ну, я ще не пробував, я
Ну,
Ну.
тобі не можу сказати, що ти смачно готуєш чи ні, на.
Ти ще екзамен не пройшла, блядь.
ні, ну я дуже часто замовляю, не буду брехати, бо тому що коли мало
Дякую.
Анжелочка.
людей в хаті, ну, наприклад, не хочеться.
Дякуємо, куцуня.
Бо ж між варити, вареники робити, на.
Так. Так.
Дякуємо.
Ні,
Дякуємо.
Дякую, Анжела, дякую.
вареники не вмію.
Не вмієш вареники робити?
Вареники не вмію, борщ вмію. Анжелочка, вареники ні.
Приплили, блядь. А я так пироги, а я так вареники люблю зі сметаною, блядь, вона не вміє вареники робити.
Ну.
Ну слухай, вареники робляться на велику сім'ю.
Та що ти за господиня?
Ну толку, що я буду робити 30 вареників?
Як на велику?
Вони на другий день вже не смачні.
Ну, та як зробила 50 штук, та то можна ще на другий день це зварити їх, блядь.
Ну. Кинула в морозилку, та що?
Вони не смачні на другий день.
Що? Та ти звари їх ще раз на другий день, вони будуть такі самі смачні.
Ну.
Во-во.
Ну, не знаю.
Або си в морозилку кинула, кинь си в морозилку, блядь, взяла,
Привіт, передай. Що передати?
Так.
розморозила, зварила, та й крапка, блядь.
Та й на тому все.
Ну, може бути. Може. Ну, я не вмію робити.
Ну, ти.
Ну, я не робила просто.
А деруни,
Може, і вмію.
А деруни, блядь.
деруни, на.
Андрій, я не вмію.
Та ще треба вчити, варити, їсти, ти ще зелена, ти ще мала, блядь.
Так.
Слухай, я роблю їсти з першого разу. Рецепт подивилася і зробила. То зараз не так, як колись, що то треба через три хати бігти, щоб тобі хтось рецепт розказав.
А треба робити від душі, а не по рецепту, на.
Во-во.
Так, кавалерка.